Росія зараз займається тим, що нищить економіку України, але за всі ці дії Росія як агресор заплатить репарації. В будь-якому разі Росія вже визнана як країна-агресор і визнана як та країна, яка має сплатити за завдані збитки Україні. Немає важливості, яким саме документом буде визначатися те, що Росія сплатить кошти, сплати цих репарацій будуть здійснювати навіть онуки тих людей, які зараз живуть в Росії, можливо, навіть і правнуки. Я Роман Мудрий, доктор юридичних наук, я маю п'ятнадцятирічний досвід роботи в органах прокуратури і розумію причини низького рівня довіри до правоохоронців. Я знаю зсередини проблеми та недоліки роботи правоохоронної системи і маю візію побудови справедливої системи правопорядку. Тож про це все хочу з вами сьогодні відверто поговорити. Залишайте свої коментарі під цим відео, бо ваша думка важлива, навіть якщо вона не співпадає з моєю. В дві тисячі чотирнадцятому році Росія підступно здійснила агресію відносно України. І першою своєю агресією вона анексувала територію Криму. В подальшому вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року повномасштабне вторгнення з майже по всьому кордону з Україною Росія ще підвищила і здійснила ще більшу ескалацію у цьому конфлікті. Залучивши до свого агресивного нападу навіть сусідів Білорусь, Росія зараз займається тим, що нищить економіку України, знищує об'єкти критично важливої інфраструктури, намагається перекрити порти, намагається здійснити все, щоб Україна втрачала свої кошти, втрачала свої об'єкти і завдає як умога більших збитків нашій економіці. Але за всі ці дії Росія як агресор заплатить репарації. І вона їх заплатить в будь-якому випадку. І ці сплати цих репарацій будуть здійснювати навіть онуки тих людей, які зараз живуть в Росії, можливо, навіть і правнуки. Виплата цих репарацій може здійснюватися як у грошовому вимірі, так і в формі якихось натуральних продуктів, або, можливо, навіть якихось послугами чи патентами, або навіть технологіями. Але в будь-якому разі Росія вже визнана як країна-агресор і визнана як та країна, яка має сплатити за завдані збитки Україні і має компенсувати всі збитки, які вона завдає як державі України, так і її громадянам. Я з такою впевненістю кажу про те, що Росія сплатить репарації, бо практика їх сплат, вона існує у світі вже дуже давно. І про це свідчать ті історичні події, які відбувалися у світі, бо війна ніколи не міняється, війна постійно відбувається у світі, і конфлікти між різними державами завжди призводять до того, що в будь-якому випадку винувата сторона буде піддана тому, що вона повинна буде сплатити за ті злодіяння, які вона завдає. От уявіть собі, що Німеччина почала закінчувати сплату репарацій за те, що вона вчинила агресивні військові дії в жовтні дві тисячі десятого року. І уявіть собі, що це лише за Першу світову війну. Після Другої світової війни, після Потсдамської конференції було визначено також розмір збитків, які було завдано Німеччиною, і розмір тих репарацій, яких вона мала сплатити країнам-союзникам, які виграли у Другій світової війни. І от уявіть собі, що в рахунок репарацій, які Німеччина сплачувала за Другу світову війну, так само входили і товари, і обладнання, і ми всі гарно пам'ятаємо, як цілі заводи з Німеччини перевозились до Радянського Союзу, дорогоцінне устаткування, технології вироблення навіть мотоциклів, автомобілів. І навіть в рахунок репарацій в Радянський Союз було відвантажено тридцять три вагонів саджанців, частину з яких було висаджено в Національному академічному ботанічному саду в місті Києві. І та бузкова алея, яка зараз є, вона так само була тими елементами, які були сплачені в рахунок репарації Радянському Союзу за Другу світову війну. Відповідно до резолюції ООН дві тисячі п'ятого року визначено, що розмір репарації має відповідати ступені тяжкості вчинених правопорушень та розміру завданих збитків. За інформацією Організації Об'єднаних Націй, після військової агресії Росії Україна втратила майже третину свого В В П.
І на відновлення країни наразі, за різними підсумками, потрібно десь сімсот або, можливо, навіть трильйон доларів США. І ми маємо розуміти, що війна ще продовжується, і розмір цих збитків, він постійно збільшується, постійно з'являються нові об'єкти, які були знищені через ракетні удари, через ворожі обстріли. І все це має бути узагальнено, має бути ідентифіковано для того, щоб потім звернути ці збитки в якості компенсації зі сторони Росії, щоб вона сплатила Україні за ці збитки. В травні дві тисячі двадцять третього року на саміті голів урядів країн Ради Європи було прийнято рішення про створення реєстру збитків як одного з елементів компенсаційного механізму. На сьогодні вже сорок чотири країни підтримали угоду про цей реєстр збитків і тим самим демонструють свою єдність у тому, що Росія має сплатити все ж таки ці збитки. Наразі існує декілька джерел, завдяки яким можна примусити Росію сплатити за завдані нею збитки. Одним з елементів це, наприклад, є безпосередні репарації. Да, ми вже казали про те, що вони можуть бути як в грошовій, натуральній формі або в формі там якихось послуг чи технологій. Друге – це конфіскація заморожених активів Росії, які розміщені в країнах Європи. І третє – це використання відсотків за тих заморожених коштів, які наразі є в фінансових установах країн Європи, Сполучених Штатів Америки та іншого цивілізованого світу. І, умовно, за використання цих грошей можна отримувати відсотки, які пускати теж на відновлення України. На мою думку, було би дуже добре, аби країни Європи або Міжнародний валютний фонд надав Україні наразі кредит у розмірі тих заморожених активів росіян, яких там налічується приблизно десь триста мільярдів. І якраз відсотки, які б ми могли б отримати за їхні заморожені кошти, направляти на погашення цього кредиту і умовно вийти один в один, ну, по розмірам, але вже сьогодні пустити там цих триста мільярдів доларів на відновлення України, на відновлення військово-промислового комплексу, на будівництво нових заводів, на те, щоб відбудовувати країну вже сьогодні, зараз. Росія в будь-якому випадку заплатить репарації, бо вже є ряд рішень Організації Об'єднаних Націй, якими вони примусять її це зробити. Це і резолюція, якою встановлено, що Росія здійснила військову агресію.
Це і резолюція, якою підтримано те, що Росія має сплатити збитки, завдані Україні. І ці рішення світового співтовариства, вони є обов'язковими до виконання. І якщо навіть Росія зараз пручається і не хоче цього робити, то послідовним впровадженням санкцій, обмеження участі в торгівельних зносинах з світом і іншими заходами впливу її все ж таки примусять виплатити завдані збитки Україні. І незважаючи на те, який документ буде визначати сплату цих збитків, Росія все одно підпише. Бо треба розуміти, що росіяни саме по собі є дуже егоцентричним народом, який дуже не любить визнавати свої поразки, і який завжди у світовій історії маскував свої програші під свої якісь перемоги, яких не існувало і не було. І навіть розв'язання великих е, військових кампаній, які вони здійснювали, вони теж імітували під дипломатичні документи, які мали зовсім іншу назву. Ну, до прикладу, я скажу, там той же пакт Молотова-Ріббентропа, який називався «Про ненапад Німеччини і Росії один на одного», насправді мав секретну додаткову угоду, якою ділилися сфери впливу, і фактично вже в кінці серпня тридцять дев'ятого року, тобто там десь за тиждень до початку Другої світової війни, вони підписали документ, яким передбачалось напад на Польщу і поділ світу в майбутньому. Військово-політичне керівництво Росії турбує лише те, що вони не хочуть підписувати документ, яким визнають поразку свою. Вони готові будуть сплатити, я думаю, і трильйон, і може навіть набагато більше грошей, аби тільки не писати, що вони визнають поразку, бо вони не зможуть продати це своїй внутрішній аудиторії. І через той тиск санкцій, який зараз створює світове співтовариство, вони шукають будь-які можливості, щоб вийти з цього кута, в який вони саме себе і загнали. Тобто немає важливості, яким саме документом буде визначатися те, що Росія сплатить кошти. Це буде визнання резолюції ООН, чи угода якась підписана двома країнами, чи багатьма країнами, які, ну, будуть вимагати від Росії сплати цих репарацій. Але ця угода, вона буде неодмінно, бо якщо не покарати такого злочинця на світовому рівні, то Не буде миру і безпеки на планеті Земля. І всі адекватні розумні люди це прекрасно розуміють. Тож я впевнений, що найближчим часом ми вже побачимо нашу перемогу і підписання умов, за яких Росія сплатить всі завдані нею збитки.